А в тієї Катерини хата на помості, гей! Приїхали до дівчини три козаки в гості. Один Іван Голий, другий Іван Босий, третій славний Вдовиченко Іван Ярошенко. З'їздили ми Польщу і всю Україну, а не бачили такої, як се Катерина. Один каже: брате, якби я багатий, то віддав би все золото оцій Катерині за одну годину. Другий каже: друже, якби я був дужий, то віддав би усю силу у цій Катерині за одну годину. Третій каже: діти, нема того в світі, чого б мені не віддати оцій Катерині за одну годину. Катерина підслухала та й третьому каже: єсть у мене брат рідненький, у неволі вражій, у Криму десь пропадає. Хто його достане, то той мені, запорожці, дружиною стане. Троє повставали, коней посідлали, поїхали визволяти Катриного брата. Один утопився у Дніпровім гирлі, другого в Козлові на кіл посадили, третій славний Вдовиченко Іван Ярошенко аж з Бахчисараю з вражої неволі брата визволяє. Один іде, коня веде, другий коня в'яже, гей! Заскрипіли рано двері у великій хаті. Вставай, вставай, Катерино, брата зустрічати. Катерина подивилась та й заголосила. Це не брат мій, це мій милий, я тебе дурила.
Одурила. І Катрина додолу скотилась головонька. Ходім, брате, з поганої хати. Поїхали запорожці вітер доганяти. Катерину Чорноброву в полі поховали, а славні запорожці в степу побратались. А тієї Катерини хата на помості, гей, із славного Запорожжя наїхали гості.